Харків'янин Олег Лазаренко відвідав безліч країн на різних континентах. Та з особливою любов'ю він відноситься до полтавської землі, яка надихала його на створення нових шедеврів. Майже двадцять картин, пронизаних незламністю українського народу, цього разу презентував художник у Полтавському краєзнавчому музеї.
В связи с теми событиями, которые сейчас происходят и чу- э, у нас в стране, и э, я чувствую, что все силы должны быть по- положены и художниками, и будущим поколением, и э, вообще э, творческими людьми, патриотами. Это сохранение нашей идентичности, культуры украинской.
Художник володіє унікальною технікою, мозаїчним кольорописом. Його роботи інтенсивні за колоритом, а мозаїчний штрих надає особливого емоційного забарвлення кожному полотну.
Эта техника, она вс- и современная, и с элементами старо- старовины. Когда ты зацикливаешься в каком-то своем творчестве, ты возвращаешься к ней, она тебе подсказывает новые пути, новые шаги, новые возможности.
На персональну виставку до Полтави завітали друзі Олега Лазаренка. Микола Мох неодноразово особисто ставав свідком творчості художника і знає, скільки зусиль докладає автор до створення полотна.
Я можу на пальцях перерахувати людей, на, на пальці однієї руки, які були б такі одержимі творчістю, як Олег. Він встає, живе і лягає з думкою про свої роботи, про своє вдосконалення, куди йому рухатись, який напрямок шукати, що відтворити для того, щоб підняти дух українців.
На особливу увагу, говорять відвідувачі, заслуговують очі героїв картин Олега Лазаренка. Вони мають неабияку глибину та дають змогу відчути внутрішній світ і характер особистостей.